Кожного дня вони відшукують новини про все на світі для вас, своїх глядачів, слухачів, читачів. А сьогодні вони самі стали героями новини. Напередодні професійного свята в облдержадміністрації вітали журналістів області. Кращих відзначили подяками та почесними грамотами і від влади, і від спілки журналістів.
Справа у вас нелегка. Я хочу побажати вам в першу чергу всього міцного здоров'я, побажати, щоб всі ваші ці творчі задуми, цікаві задуми, які є, щоб ви вони здійснювалися.
Саме вам, в першу чергу, формувати як свідомість кожної людини, так і світогляд нашого суспільства в цілому.
Сьогодні, коли проти України триває неоголошена війна, журналістське слово – та сама зброя. Щоправда, на полі бою інформаційному. Медійники перекваліфікувалися у воєнних кореспондентів. Кажуть, важко залишатися осторонь і просто висвітлювати інформацію.
Не можна обходити стороною і е, ці проблеми і тільки говорити. Е, доводиться переживати кожен раз смерті. Е, доводиться переживати ну, ці звістки, які отримували рідні. Доводиться переживати жахливі умови, в яких опиняються наші військові. І переживати за них, коли вони повертаються.
Темою АТО переймаються і зовсім юні журналісти-початківці. Ці хлопці у вишиванках – члени команди Городнянської шкільної газети «Джерело». Вони переможці міжнародного конкурсу шкільних медіа. З вибором майбутньої професії поки не визначились. Журналістику бачать як хобі.
Це хобі, яким потрібно займатися.
Душі, погодьтеся зі мною, не всі ж мають вищу журналістську освіту, але якщо людина любить цю справу, вона до неї повернеться.
Журналістика Чернігівщини сьогодні переживає зміни. Чимало засобів масової інформації вже стали на шлях роздержавлення і потроху виходять у вільне плавання.
У дві тисячі п'ятнадцятому воно розпочалося у електронних засобах масової інформації, а з початку нинішнього у друкованих. Це процес складний, але він потрібний. Хотілося, щоб в області він відбувся належним чином і редакційні колективи у вільному плаванні знайшли своє місце, свого читача, глядача і слухача, щоб у них усе було добре.